Ви гарною були мені донькою. Завжди привітною, слухняною, м'якою. Любив вас щиро я усе своє життя.
Я красно дякую за ваші почуття.
Так от, щоб і надалі міг я вас любити, вам треба батькові у чомусь догодити.
В цьому сенс всього мого буття.
Це вірно сказано. Скажіть, чи маєте якісь до гостя почуття? Тартюфа маю на увазі.
Хто я?
Так ви.
Татку, та при всій повазі.
Не, ну, ви подумайте. Подумайте, що скажете мені.
Я скажу все, що завгодно, батьку мій.
Розумна відповідь. Скажіть, що не бракує йому гідності, чеснот. Він любий вам і може статись з моєї волі. Доведеться вам побратись. Ну, як вам?
Що?
Це я питаю, як вам?
А, як що?
Це я питаю, що?
Татку, я не розумію.
Але чому?
Ви ж спершу хотіли знати, кого я люблю, до кого серце лине, щоб без зволікань мене віддати заміж за Вал...
Так. Так. За Тартюфа.
Ні-ні-ні-ні-ні, клянуся батьку, що ніколи не змусите мене таку брехню сказати.
Так буде, бо такий мій вам наказ, і мусите йому ви підкоритись.
Татку, невже ви хочете?
Хочу вас з Тартюфом одружити, щоб він нарешті став мені ріднею. Це моя воля. Змиритись ви з нею.